14 грудня у Вінниці збирали по прапорцях гірлянду мрій. Кожен бажаючий міг підійти і написати на прапорці своє новорічне побажання. Бажаючих було достатньо, незважаючи на холодну та вологу погоду. Своїми мріями ділилися від малого до великого. Вінничани щиро сподіваються, що ця гірлянда на столичній новорічній ялинці, підсилена такими ж з усієї країни, обов'язково здійснить всі їхні мрії та побажання. Тим більше, мрії переважно були щодо гідного та вільного життя в заможній та міцній Україні. В такий спосіб учасники Вінницького майдану продемонстрували мирні наміри та надію на позитивне вирішення ситуації з Майданом.
Ну, я написала, що Вінниця – це європейське місто щасливих людей, а Україна – це країна незалежних, вольнолюбивих і теж щасливих людей. Тому що, ну, насправді дуже важливо, щоб наші мрії об'єднувалися. Ну, вони в нас всередині, але важливо, щоб ми їх проговорювали, озвучували один одному і зрозуміли, що насправді ми мріємо про одне і те саме, щоб всі були щасливі, країна незалежна, процвітаюча. І взагалі, щоб ми не боялися говорити свою думку, щоб ми не боялися захищати свою честь і гідність, що це саме важливе, що в нас є. І взагалі, що народ є власником своєї країни. І нам потрібно це пам'ятати, усвідомлювати, і тоді все буде добре.
Сьогодні на Вінницькому майдані у нас стартує чергова мирна акція. Я підкреслюю мирна, тому що у нас взагалі Вінницький майдан відрізняється своїм миром, своєю злагодою і тим, що ми намагаємось працювати на позитиві.
Ідея виникла на Майдані, коли я бачив ялиночку нашу, яка зовсім не схожа, чесно кажучи, хай мене вибачають, зовсім не схожа на ялинку, для того, щоб вона мала не просто вигляд ялинки, але й привабливий вигляд. От у мене виникла така ідея прикрасити її гірляндою. І так як я співробітничаю з Книгою рекордів України, ну, якщо робити, то вже найдовшу. Я поспілкувався з представниками Книги рекордів, вони згодні занести ось цю гірлянду, якою вона вийде довжини, ми будемо <clears throat> старатися ніж як найдовшу. І потім, коли вона буде закінчена, ми нею плануємо обвити ялиночку на Майдані. Гірлянда робиться з прапорців, на яких українці пишуть побажання Україні, українському народу, Європі, всім людям. Єдине прохання до учасників, хто пише, ніякого негативу. Все-таки, знаєте, наближається свято і ялинка. Тобто ніяких поганих побажань, чисто тільки гарні побажання Україні.
Прийшла сюди, щоб підтримати всю Україну, Майдан Київський, всіх людей, які борються за свободу, за щасливе сьогодення, за щасливе життя своїх дітей, своїх онуків.
Я щоб мав здоров'я, я був би в Києві, я не був би тут.
Що в мене дозволяє здоров'я в Київ поїхати. Я піддержу би там молодь і весь народ у Києві. Почти кожен день буває, після 5 я кожен день буваю на Майдані.
Потрібно згуртуватися і навколо своїх дійсно таких громадянських позицій і висловлювати їх голосно і чітко. Тоді дійсно влада буде прислухатися і вона буде знати, що народ, коли говорить, то його треба слухати і чути.
Майдан об'єднає. Я тут знайшла дуже багато дівчаток, друзів, хлопців, подругів. Я знайшла собі тут хлопця. Да, то майдан об'єднує людей. Це дуже класно.
Кажуть, під Новий рік мрії збуваються, тож нехай ця символічна стрічка мрій стане справжнім новорічним дивом. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.